У колишній Чомонинській школі з угорською мовою навчання, нині Чомонинській гімназії, ще у 1992 році було припинено роботу їдальні, яка обслуговувала учнів закладу. У 2020 році керівництво новоствореної Великодобронської громади взяло за мету відновити їдальню та забезпечити таким чином харчування дітей у закладі. Війна змінила плани, але завдяки позиції місцевого населення та згуртованій співпраці все ж вдалося підготувати їдальню до 1 вересня.
Az évre a Nagydobronyi Községi Tanács megszavazott 800 000 grivnyát az étkete beindítására.
Великодобронська сільська рада на цей рік виділила 800 тисяч гривень на відновлення їдальні Чомонинської гімназії.
25-én indult volna be, február 25-én indult volna be ez az egész projekt, tudjuk, 25-én kitört a háború, és nem tudtuk, költségvetési pénzekből nem adtuk fel.
Проект мав розпочатися 25 лютого, але 24 числа почалася війна, і тому ми не змогли приступити до відновлення їдальні. Але ми не лишили цей задум.
Nagydobronyi kistérség fűtéssel és villanyhálózatvezetéssel tudott hozzájárulni ehhez a projekthez, és Nagydobronyiból biztosítjuk az étkeztetést is.
Наша громада допомогла в облаштуванні опалення та електропроводки та забезпеченні вже самого харчування. У селі Чомонин це історичний момент, адже їдальня запрацювала і таким чином стартували і групові заняття.
Megemlíteni, hogy ezáltal ebben a nehéz helyzetben is 4 plusz munkahelyet teremtettünk a kistérségben.
Завдяки цьому проекту нам вдалося створити 4 нових робочих місця у громаді.
Nagyon sok munkával járt az intézményeink, az oktatási intézmények szeptember 1-én indulása, a korszerű fűtésrendszer, illetve a világítást tudta felvállalni, és végkezni, tehát működőképes és használható, illetve az étkeztetést megszervezni, ami abban nyilvánul meg, hogy a Nagydobronyi Líceum konyhája készül az étel, és akkor kész étel kiszállítása, és ottani kiosztásra kerül sor.
Підготовка наших навчальних закладів до нового навчального року потребувала чималих зусиль. Тут мова йде про облаштування укриттів та про проблему 30-річної давності у Чомонинській гімназії. Наша громада змогла долучитися до цього проекту з облаштуванням сучасної системи опалення та освітленням. Також було вирішено питання самого харчування. Їжу готують у Великодобронському ліцеї та звідти транспортують до гімназії в Чомонин. Це те, чим наша громада може долучитися та що ми будемо виконувати і надалі.
Ezt tudta a Nagydobronyi kistérség felvállalni, és ezt teljesítjük is.
Після 30-річної паузи столову Чомонинської гімназії знову заповнив гамір учнів закладу. За словами директора гімназії Олександра Надя, відновлення роботи їдальні є позитивним кроком як для самого закладу, так і для громади в цілому.
A Csonkori Gimnázium életében is eljött ez a pillanat, amelyre majdnem 30 évet kellett várnunk.
У житті Чомонинської гімназії настав той момент, на який ми очікували майже 30 років.
Ugyanis a mai naptól étkezhetnek a gyerekeink az alsó, illetve a felső osztályokban is.
Відсьогодні наші діти матимуть де харчуватися. У нас діє безліч програм, які спрямовані на те, аби утримати дітей та їх батьків від виїзду.
Nálunk számtalan programot működtetünk azért, hogy a gyerekeket, illetve a szülőket itthon tartsuk, és ez is ebbe a kategóriába tartozik, és úgy gondolom, hogy nagy előrelépés, hiszen nem csak, hogy a gyerekek reggeltől estig itt vannak az iskolában, hanem egy háromfogásos ebédet is kapnak, amellyel levesszük a vállukról a szülőknek a lépett előre, úgyhogy hála és köszönet mindenkinek, aki ezért tett ebben a nehéz időszakban.
Ця програма теж є однією з таких. Діти цілий день перебувають у нашому закладі, а ще й отримують обід, чим ми частково знімаємо з плечей батьків турботу. У післяобідній час заняття у групах мають велику користь, адже їх проводять професійні викладачі. На мою думку, завдяки такій можливості відчуття комфорту як учнів, так і батьків та викладачів покращилося. Тому ми дуже вдячні кожному, хто долучився до реалізації цього задуму у такий важкий час. Староста села Чомонин Андрій Бокшо зробив все для того, аби знайти вирішення 30-річної проблеми. У спілкуванні з нашими журналістами староста наголосив, що пишається згуртованістю та зусиллями людей, які вони показали у цій справі заради дітей.
Jött a változás, Kistérség lettünk, és én mikor a posztra kerültem, én eldöntöttem, hogy itt az étkeztetést mindenképpen meg fogjuk indítani.
Відбулися зміни, утворилася наша територіальна громада. І після того, як я потрапив на посаду старости, я взяв за мету відновити харчування діток у нашому закладі.
Hál' Istennek partner hozzá a polgármester, partner volt a vezetőség, meg is kezdtük, sikerült megszavaztatni a Nagydobronyi Községi Tanáccsal bennünket.
У цьому нашими партнерами стало і керівництво громади. Тоді було проголосовано за виділення більше 800 тисяч гривень по відновленню їдальні.
Szeretetszolgálat segített kiszállítani a bútorokat, látták, hogy ez egy jó ügy, mellé álltak, hozták a felszerelést, hál' Istennek azt is megkaptuk.
Але, на жаль, війна принесла зміни в наші плани. Але Господь привів до нас добрих людей та спонсорів, з яких я хочу виокремити пані Жужу Бозо, яка є керівником організації «Утазофіцак», адже за її допомогою до нас були доставлені меблі для їдальні від однієї будапештської спільноти.
Aztán Sikó Zsolt felhívott, mivel tudna segíteni, ő hozta a bojlereket,
Так, до нас постійно приходили люди та організації, які нам допомагали.
és így folyamatosan most a gyerekek étkeznek, és ez a legfontosabb. A Csongori reformátusi gyülekezet tagjai is a tizedüket többen ide irányították, támogattak.
Тому я вірю в те, що на нашому задумі є Боже благословіння. Ще є що робити, але діти вже мають де пообідати, і це найважливіше.
A lelkipásztorunk Kocsai Sándor mindent megtett, hogy beindítsuk, még most is jön folyamatosan, mibe segítsen.
Наша місцева реформатська спільнота та її пастир теж робили та й надалі роблять все можливе заради цієї справи.
Hál' Istennek összekovácsoltunk egy jó csapatot, és hát itt az eredménye, láttátok, hogy étkeznek a gyermekek.
Нам вдалося побудувати хорошу команду. Результат їхньої роботи ви теж бачите. Я пишаюсь ними.
Én nagyon büszke vagyok, ez biztos.
Відновлення їдальні Чомонинської гімназії стало можливим завдяки підтримці багатьох людей, у тому числі і з-за кордону, що є гарним прикладом того, що спільні зусилля та сильна воля можуть допомогти у подоланні складних викликів.